Наш мозок зразу включає що? особливо чоловічий. Особливо чоловічий мозок включає зразу бажання вирішити. Вирішення. Так, що ми можемо зробити? Раз, раз, раз розкласти, так, тут захисна, тут, так, тут, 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 тут розрахував, тут можеш так. Як ти можеш обхитрити? Зробити для себе краще. Це мозок включається зразу, перше рішення. А ти дай душі відчути це переживання, проплакати, не знаю, побити в стіну, покричати. Заради цього ми тут. Заради цього досвіду. Вау! Це от, подумав про це, зустрів дівчину, яка поділилася своєю думкою, і я такий, типу, вау, і справді. А я зразу шукав відповіді, я зразу хотів знайти причину, знайти якесь пояснення для чого, для якогось досвіду, для цього розуміння. Але в моменті я не пережив це. Я почав думати над е, способами вирішення. Моментами мене на на накидало перед сном, де про повністю душа страдала в цей період, просто до не знаю, до коліків, до моменту скручення ембріона, де ти не де ти не в силі щось зробити, бо за тебе вже прийняли рішення, за тебе вже тебе вже путали, описали. Наскільки це страшно? І цей досвід, це відчуття наш мозок від, відчуває, навіть якщо він нереальний, навіть якщо він накручений, навіть якщо це тривога. Але особливо тоді, коли це і справді являється частиною реальності, є... мозок закидає наперед висновки, закидає наперед відповіді, ісход, скажімо так, тим, чим це може закінчитись, ти це все відчуваєш і цей страх наводить. Але допоки все не вирішено. Дай своїй душі відчути це, дай своїй душі пережити це, іначе, інакше. В противному випадку, ти будеш переживати цей досвід безкінченну кількість раз. Тому що в Всесвіті, в світостворенні, в нескінченній енергії, в будь-якій релігії, в, не будемо починати, починаючи від Ісуса, закінчуючи, закінчуючи пророком Мухаммедом і так далі, нема поняття часу. Душа твоя прийшла для отримання досвіду, і допоки ти не отримаєш цей досвід, душа не переживе це максимально, наскільки вона цього хоче, наскільки це можливо, ти будеш отримувати, втраплятися в ті ситуації, в ті передряги, де ти зможеш це зробити. І твій мозок старається допомогти тобі, але насправді він тобі шкодить, то, що він не дає душі відчути. Тому спочатку страждаємо, відчуваємо, плачемо, кричимо, потім думаємо, аналізуємо і живемо це життя.